Сьогодні субота, восьме липня, шоста година ранку, і ми вирішили поїхати на гриби. Заїхали на дачу, взяли відра, передягнулися і прямуємо до лісу. Спробуємо сьогодні щось трішечки назбирати. Ось перша красива знахідка. Це у нас такі сироїжки, дуже гарні, не червиві, такі міцні. Ось під дубочком. Ця поїджена, ми не будемо брати, а ця з черв'ячком. Виїхали ми на грибочки у Вінницьку область. Це перше село за Дністром, кілометрів п'ятнадцять від нашого міста. Цей тиждень у нас дощило, ну, не зовсім у нас. Якось по кругу пройшов, пройшли дощі, навіть град, а у нас так, трішечки прибило порохи і все.
Грибів багато немає. Білих взагалі немає. Один знайшли на компанію. А те збираємо сироїжки і маремушки. Ліс мішаний, дуб і граб в основному. І чомусь грибочки ростуть поблизу дубів. Земля мокра, але якось грибами не дуже пахне. Коли грибна пора, в лісі такий стоїть запах грибний. Чомусь немає. Ось валяється сироїжка. Така переросша, вже хтось її збив. Але в лісі так спокійно, листочки десь так шелестять поверху, легенький вітерець, на дворі прохолодно, але може тому що ще рано, уже коли підніметься сонечко, розійдуться хмарки, може й зажарить. Ночі були холодні, тому, мабуть, і не підростали грибочки. Так, щось у нас тут прицвіло. Ага, це у нас така з молочком. Ми таку не беремо. А ось там я бачу, перевернулися маремухи. Такі тонкі, розкриті і попадали. Може, десь є. Ні, немає. Поруч могла бути ще молоденька, немає. І немає сліда, щоб хтось підняв. Як бачите, грибів не густо.
Ліс для нас незнайомий. Перед нами ми бачили, заходили люди, стояло вже три машини, але не чути, щоб десь хтось ходив. Може, ми зараз перейдемо в друге місце десь, пошукаємо, а може і підговоримо чоловіка, щоб нас перевіз до нашого села. Залишилося кілометрів двадцять п'ять, то чого би нам і не з'їздити. Ми там знаємо кожний кущик, то можна з'їздити. Вчора дзвонили, люди збирають. Да! Загубилися. Отак ходимо, перекрикуємося, щоб не загубитися зовсім. А грибів немає. Думки направлені десь у друге русло. І ви знаєте, так спокійно в лісі, відпочиваєш морально, набираєшся сил, енергії, трошечки забуваєшся про всі проблеми, нікого немає, залишаєшся на самоті з природою і десь усі проблеми відходять на задній план. Відпочинок дуже гарний. Мені здається, що майже немає таких людей, які не люблять збирати гриби. Ну, хіба що моя донька. Вона їх і не їсть, і не любить збирати. Ось така сироїжка, крохка. Я візьму цих дві малих, а ту більшу брати не буду. Ця ще й червива. Цю брати не буду. Да!
Хто де розійшлися по всьому лісі. Ми пішли втрьох. Я, мій чоловік і наша невістка Леся. Вона в нас волиняночка, я вже колись сказала. Вона любить збирати білі гриби, вона їх вміє знаходити. Ось вона й перша знайшла гарного білого гриба. А ну, дорога моя родина, що ми недаром з'їздили сьогодні по грибочки. Як я вам ідею підкинула?
Це я хорош.
Ідея хороша, скажіть.
Нас не обов'язково так знімати.
Я вас не знімаю, бо ви трошки не фотогігієнічні. У вас е, брудні руки.
Вам так, так здається,
Ми ще не вставали.
що ми не гігієнічні.
Ні, ви гігієнічні, ви гарно.
Ми гігієни дотримуємось, ми брудні.
Да, да, зараз будемо їсти пиріжки з вишнею. Залишіть ще мені водички помити руки.
Там ще бутилка запасна є.
Подивіться, подивіться, як наші люди люблять гриби.
Гриби, да, гриби хороші. І білі є пару штук. І сироїжки, і маримушки.
І моховики, і синяки.
Дві бабки я знайшла далі.
І лисички.
Да? І лисички. По лисичках я. Я лиш знайшла у двох місцях.
А я дві бабки знайшла.
Ну що, якщо Володя нас гарно попросить, то ми йому зготуємо сьогодні юшку грибну. А ні, то пожаримо шапочок на сковороді на обід. Точно.
Они в наказание його, йому шашлика.
Або взагалі, <laughs> скажімо, хай дає нам шашличок.
Наказание шашлик йому. Знав, як на гриби їздить.
Ну все, йдемо додому чистити і готувати. Усім доброго недільного дня. Ми сьогодні знову в лісі, нам учора сподобалося. Ми приїхали додому, перечистили гриби, відварили і сьогодні вирішили знову поповнити свої запаси. У нас пройшли дощики і грибна пора тягнеться у нас зовсім недовго. Оце, мабуть, уже буде аж до серпня місяця, може. Може, в серпні ще появляться, а може й не появляться. Дивлячись, яка буде погода. Ось. Ну, сьогодні людей дуже багато.
Так що сьогодні ми збираємо не так, як учора, але збираємо і відпочиваємо. Ану, Сергій Никифорович, зійдіть.
І відерце не повне, і корзинка не повна.
Що сьогодні я трошки не змогла дозбирати.
Сла- Слабанула. Складай в машину.
Слабанула.
Та сфотографируємо, що ти?
Подивіться, а це лисичка наша назбирала. Володя теж не дуже там впадав. Він по-крупному.
Я вон зонтик в кінці знайшов великий, такий гарний.
Давай водичку миємо руки. Сьогодні ви вже фотогігієнічні.
Ну, конечно.
І йдемо до роботи, чистити вже їх. Личинки плодожерки відкладає ось цей метелик. Оцей метелик сідає на плоди яблуні, груші, відкладає черв'ячки, і вони їх їдять. Це вже активний такий літ розпочався. Потрібно було трішки раніше покропити дерева від плодожерки. Ось у нас такий сильний вітер. А метелик тримається за штукатурку, щоб не звіяло його. Дочищаємо грибочки, зараз відварю і будемо їхати, мабуть, додому. Поставлю їх в холодильник і завтра те, що буду консервувати, законсервую, а ті, що їсти, ось ці будемо їсти, там, де є моховики, маримушки, ми будемо їсти, а сироїжки буду закривати. Ті піджарю і поставлю ще пару зіп-пакетів в морозильну камеру на потом, бо хто його знає, чи ще будуть цього року грибочки, чи не будуть.
Вчора викопала свій часник. Зараз ще теж його переберу, посортирую по сортах. Пару цибулин викопала, ті, що садила на зиму. Гнилого часника не було. Ну, щоб сказати, дуже хороший не, немає хорошого аж такого часника. Любаша непогані голівки є, а той такий середній, але здоровий, не хворий. Ось Любаша. Щось воно відслоїлося. Ось Любаша. І ось це харківський фіолетовий. Він такий надійний, не хворіє. Почищу, посортирую і тоді вам ще покажу. Ось уже й завершуються вихідні дні. Сонечко повернуло на захід. Ми будемо з дачі збиратися їхати додому. Завтра чоловікові на роботу. Ми цими вихідними не лише гриби збирали, але й викопали свій часник, почистили його, посортували і будемо ставити на просушку. Ось такий получився невеликий віночок без стрілкового. Він досить таки гарно в нас родить. Буду садити його вже в цьому році трішечки більше. Це, мабуть, фіолетовий харківський. Він дуже гарно зберігається і майже до травня місяця. Він, звичайно, у нас не дуже гарно родить, дуже багато повипадало, хоч ми його і кропили, і підживляли, але чомусь у нас зимова цибуля і зимовий часник дуже десь затягується, з'їдається якимось черв'яком, і ми врятувати його не можемо. Ну, я ось такий букетик нав'язала З стрілками хай ще дозрівають. І бачите, стрілками часник, який має гарну стрілку, він і має гарну цибулинку. І з усіх відібрала ось такий пучок Любаші. Ну, Любаша, звичайно, йде поза конкурсом, хоча вона в мене чомусь не лежить довго. Я колись купляла в Ірпіні, казала жінка, що майже до нового. Я купляла на восьме березня. Ну, в мене він не лежить. Я теж його зв'язала стрілками. І з понеділка вже треба буде копати кущовку, цибулю. І ту, що була на зиму, там ще залишилося кілька штук. Вона у нас уся затягнулася якимось черв'яком. Ну, на цьому, мабуть, буду я закінчувати своє відео. Будемо їхати додому. Вибрали огірочки, ще трошки малини. І будемо їхати відпочивати. Дякую, що були ці вихідні зі мною. Дякую за перегляди. Усім миру, перемоги. До зустрічі на моєму каналі.